Привіт! Ви вже знаєте, що будь-яка речовина складається з атомів або молекул, які постійно рухаються та перебувають на якійсь відстані один від одного. Найпоширеніша речовина на Землі – це вода. Без неї неможливе життя. Вода може бути у трьох агрегатних станах – твердому, лід, рідкому – вода та газоподібному – водяна пара. За певних умов речовини можуть переходити з одного агрегатного стану в інший, причому люди це широко використовують. Отриману під час нагрівання води пару використовують для обертання парових турбін на електростанціях. Зріджені гази застосовують у холодильниках. Використовують у металургії, наприклад, під час плавлення металів, щоб отримати з них сплави, бронзу, латунь, для лиття деталей. Подумайте, де ще люди використовують зміну агрегатного стану в сучасному житті? А який найрозповсюдженіший агрегатний стан поза межами нашої планети? Твердий, рідкий чи газоподібний? Існує четвертий агрегатний стан – плазма, частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з великої кількості заряджених частинок, йонів і електронів, та нейтральних атомів і молекул. Наприклад, ртуть у плазмовому стані міститься у увімкнених ртутних лампочках. За сучасними уявленнями, більшу частину речовини у Всесвіті складає плазма. Наприклад, речовина у надрах зір перебуває у стані плазми. А де ще може зустрітися речовина у стані плазми? Рухаємося далі. Давайте дізнаємось про кожний з агрегатних станів більше. Фізичні властивості твердих тіл. Частинки, молекули, атоми, йони твердих тіл розташовані в положенні рівноваги. У цих положеннях сила притягання і сила відштовхування між частинками дорівнюють одна одній. Вільно переміщуватись частинки твердих тіл не можуть. Вони можуть лише хаотично коливатися відносно своїх положень. Середня кінетична енергія руху частинок твердих тіл є незначною. Такі особливості розташування руху і взаємодії частинок твердих тіл забезпечують їм певну форму і об'єм.
Тверді тіла можуть бути кристалічними або аморфними. Яка ж між ними різниця? Про це ви дізнаєтесь на наступних уроках. Фізичні властивості рідин. У рідкому стані речовина за незмінних зовнішніх умов зберігає об'єм, але не тримає форму. Це означає, що рідина може займати тільки частину об'єму посудини та може вільно перетікати й проникати в усі її закутки. Здатність речовини зберігати свій об'єм пояснюється тим, що, як і в твердих тілах, частинки в рідинах розташовані щільно. Однак вони не тільки коливаються на тому самому місці в оточенні найближчих сусідів, але й досить легко можуть пересуватися в межах рідини. Існують такі речовини, їх називають рідкі кристали, які мають одночасно властивості і рідин, і твердих тіл. Вони текучі, як рідини, а як тверді тіла мають упорядковане розташування молекул. Найбільш характерною властивістю рідких кристалів є їхня здатність змінювати орієнтацію молекул під впливом електричних полів, що відкриває широкі можливості для застосування їх у рідкокристалічних дисплеях. Вони дуже чутливі до зміни температури, змінюють своє забарвлення навіть за незначної зміни температури. Цю властивість використовують у медичних пристроях. За допомогою рідких кристалів виявляють пари шкідливих хімічних сполук й небезпечне для здоров'я людини випромінювання. Рідкі кристали є в організмі людини, в мозку, м'язах. Деякі комахи завдяки рідким кристалам мають унікальне забарвлення. Подумайте, де ще можуть зустрічатися та використовуватись рідкі кристали. Фізичні властивості газів. У газах окремі молекули слабо взаємодіють між собою і рухаються хаотично. Середня кінетична енергія молекул є більшою, ніж їхня потенціальна енергія. У газовому стані молекули майже не зазнають взаємного притягання. Відстань між атомами і молекулами газів набагато більша за їхні розміри, приблизно в десятки, а то й в сотні разів. Цим, зокрема, пояснюється значна стисливість газів. Гази не зберігають ані форму, ані об'єм, тобто займають весь об'єм посудини, у якій вони містяться. Ці ознаки зумовлені тим, що молекули газу між короткочасними зіткненнями перебувають у вільному русі. На наступних уроках фізики ви дізнаєтесь про кожний агрегатний стан більше. До зустрічі!